Усім привіт, шановні глядачі мого відосу. А сьогодні ми з вами, як завжди, будемо спілкуватися на важливі теми. Сьогодні у нас така тема – прогнозування майбутнього. Тож давайте розбиратись. Справа у тому, що прогнозувати майбутнє ще на нашій планеті ніхто не навчився. Але є така штука, яка допоможе нам, є такий закон, так, у всесвіті, який допоможе нам спрогнозувати майбутнє на 100, 200 або навіть 300 років, чи навіть 500 років. Давайте розповім більш детально. Дивіться, яка штука. Існує час і якийсь об'єкт або явище у всесвіті. Воно існує у просторі та у часі. Наприклад, релігія та смартфони Apple. Що взагалі об'єднує ці дві речі? Ну, крім того, що сучасні попи дуже полюбляють собі купувати смартфони преміальних брендів. Ці дві речі насправді існують у часі та просторі. І що об'єднує ці дві речі з точки зору часу та простору? Справа у тому, що смартфон Apple існує, приблизно десь років плюс-мінус 15. Я можу помилятись, звичайно, але суть взагалі не в цьому. Релігія християнство так існує вже там більше ніж 2000 років на планеті Земля. Є релігії, які існують ще там довше, ніж християнство. Що нам каже цей закон, про який я розповідаю? Цей закон каже нам, що якщо якась річ або явище, або щось взагалі, якась думка проіснувало якусь певну кількість часу на Землі, то з дуже великою і високою імовірністю ця ж сама річ проіснує ще як мінімум стільки ж часу і у майбутньому. Тобто, чим більше щось існує на Землі, тим більше вірогідність того, що ця сама річ проіснує як мінімум ще стільки ж. Саме тому речі, які тільки нещодавно з'явились у нашому житті, з дуже високою долею ймовірністю, також швидко зникнуть з нашого життя. Як це було, наприклад, з CD-дисками або MP3-плеєрами. Пам'ятаєте, що це таке взагалі? Також до цих речей можна віднести таке явище, як покемони, які були як колись дуже-дуже популярні. Наприклад, спінери, які дуже різко увірвались у наше життя, набули дуже великої популярності, а потім також швидко зникли з нашого життя. Такі речі, як, наприклад, пісня «Казки поплакала і знов фіалка розцвіла», ну і так далі. Але цього не можна сказати про ті речі, які з нами вже дуже багато років. Наприклад, про книгу або про книги. Книги на нашій землі існують вже понад, я не знаю, дуже-дуже багато років. Напевно, навіть більше років, ніж релігія взагалі.
Існують книги у своєму там класичному вигляді, ну, були якісь там папіруси там і так далі. Але суть не в цьому. Суть в тому, що книга у класичному вигляді існує дуже багато років. Наразі вже існують електронні книги, аудіокниги, навіть існує, як Google існує, так, існує GPT-чат, який коротко може вам розповісти зміст будь-якої книги, так. Існують відосики на Ютубі, котрі ви дивитесь. Але книга у своєму класичному вигляді, паперова книга, проіснує ще дуже і дуже багато років. Тому що електронні книжки, аудіокнижки, можливо, з часом підуть з нашого життя, але сама по собі книга, вона залишиться. Тому з дуже високою долею ймовірності я вам можу сказати таке. Люди через 100, через 200 або 300 років, можливо, навіть через 500 років, з дуже високою долею ймовірності будуть читати класичні книжки. Або, наприклад, такі речі, як ложка або виделка, так, або тарілка. Ці речі існують вже дуже і дуже багато років, або глечики там. Ці речі існують дуже і дуже багато років. І будьте певні, через 500 років або навіть через 1000 років, скоріш за все, люди будуть використовувати саме ножі, ложки та виделки, глечики, щоб наливати собі там молоко чи компот якийсь. Будьте певні, що майбутнє у людей буде саме таким, тому що ці речі існують вже дуже багато років і з дуже високою долею ймовірності ці речі проіснують ще стільки ж. Така ж історія є з предметами мистецтва, скульптурою або якимись картинами, наприклад. Ці речі цінувались, в принципі, завжди, як у давнину, так і у наш час. І будьте певні, ці ж самі витвори мистецтва будуть цінуватись у майбутньому. Тому що які б цифрові технології не приходили на зміну просто картинам, які малюють художники, просто картини будуть завжди цінуватись. Власне, релігія, традиції багатьох народів, які існують вже дуже багато років, або, наприклад, самі народи, які існують вже дуже багато років. Чим більше щось існує на землі, тим більша ймовірність того, що це проіснує ще стільки ж. Найдавніша професія, яка існує, наприклад, вже дуже багато років, тому вона і називається, власне, найдавніша професія. Так, вона існувала завжди, вона існує зараз, і будьте певні, вона буде існувати, ну, <laughs> мені здається, скільки будуть існувати люди. Ну, власне, я думаю, що головний принцип цього там правила ви зрозуміли. Чим довше щось існує на нашій землі, тим більше ймовірність того, що це проіснує ще стільки ж. І навпаки, чим менше якась річ існує у нашому житті, наприклад, MP3-плеєри, тим більше ймовірність того, що ця сама річ не буде існувати довго. Ось такий, власне, принцип прогнозування майбутнього.
І тільки спробуйте сказати, що це не працює. Це працює. І це єдиний спосіб, яким можна бодай намагатися спрогнозувати майбутнє. Все інше – це фігня. Тому, шановні глядачі цього відосу, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ми тут спілкуємося, як ви бачите, на важливі теми. Ставте лайк цьому відосу та залишайте якийсь коментар. Давайте спілкуватися. До зустрічі!